Що ж, коротше, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Мій Матізік». Ось, і, значить, така у нас проблема, коротше. Е, зараз вмикаємо поворот, і він у нас просто світиться. Те саме ж, коли ми вмикаємо аварійку. І це у нас і на панелі приладів, і на фарах. Значить, в чому проблема? Проблема в нас, друзі, в реле поворотів. І ось, значить, зараз ми його будемо замінювати. Отаку релешку я купив. Значить, сто гривень вона коштує. Значить, стару реле я зараз знімлю, розберу, покажу, що всередині. Значить, я її, в принципі, вскривав, пробував з нею щось зробити, але там сама котушка, значить, не працює. Ось. Значить, ось у нас такий комплект, коробочка. Зараз подивимося, що тут написано. Мені аж цікаво. Так, ось так. Значить, коротше, все по-кацапськи. Друзі, написали так. Вази вон. Коротше, на старій лілюшки пише Відни... Винниця, Вінниця. Коротше, е... це, мабуть, кацапи роблять, просто пишуть совек крапка ком крапка ю а. Ну, коротше, не знаю, що це таке. Запчастини по-кацапськи з назвами. Ось така релюшка. Ось. Зараз будемо її встановлювати. Ось у нас піни такі. Значить, де у нас знаходиться релюшка в Матізі? А в нас, коротше, все дуже просто. Ми залазимо знизу, там, де у нас педальний вузол. Значить, ось. І в нас тут є запобіжники. Нас цікавить ось ця чорна, друзі, релюшка. Ось вона. Ой. Ось. Ось вона отака. Ось так вона виглядає. Кацапська. Ось така.
Ну, ставимо і перевіримо. Тут піни у нас розписані. Тут теж піни розписані. Бачимо. Значить, тридцять один, сорок дев'ять А і сорок дев'ять. В принципі, все сходиться. Встановлюємо. Так, нове реле встановив і перевіряємо результат. О, все працює. Ось так, друзі. Значить, заодно покажу. Значить, це у нас старе реле. Ось поворотів. Як воно розбирається. Значить, викруточкою маленькою з двох боків підважуємо і виходить в нас середина наша. Ну, зазвичай, я вам скажу, ну, <clears throat> які можуть бути проблеми в реле, це саме перше може бути оці контакти, які в нас замикаються. Вони можуть бути підгорені, і зазвичай можна просто розібрати реле і ці контакти почистити. Але в цьому реле у мене проблема, друзі. Ось бачимо, да? Що тут у нас є? Значить, не працює сама катушка, не магнітить, не перемикає. Як розбирається це все, просто знімаємо пружинку. Ось. І знімаємо оцей язичок. Тут чистимо контакти, тут я вже чистив, все почухав, все тут нормально. Чистимо тут наждачкою. І в деяких випадках це допомагає, але коли в нас справна сама катушка. Тут в мене катушка несправна, я не хочу з цим гратись. сто гривень, це у нас, друзі, недорогий ремонт. Ось так що пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі, до зустрічі.